Рука не дрогнула. Танк, МТЛБ, піхота. Воно все бере. Головне, щоб тільки ракета нормально дійшла, що оператор ніде не рука, як то кажуть, рука не дрогнула, а так нормально воно. Якщо дистанція дозволяє, то можна працювати.
Ми можемо виявити ціль на десь до 10 кілометрів. Це такі цілі, як танк, броня будь-яка. Починає трусити так, якщо ти бачиш техніку і до неї не можеш достати. Ну, починаємо шукати можливість вразити або коригуємо інші підрозділи, там артилерію, міномети.
Ну, ми постійно виїжджаємо, ведемо постійну розвідку з виявлення цілей, стараємося перебити їм логістику, щоб вони не під'їжджали, не могли танки виїхати, відпрацювати по нашій піхоті. Закриваємо їм дороги, щоб не возили ні боєприпаси, ні людей на позицію. Постійно ми знаходимося в бойових умовах, постійно на рубежі. Знищили танк, МТЛБ тягач на своє день народження спалив і знищили пікап з особовим складом та боєприпасами противника.
Осколком, осколком бив, работав осколком, горить, горить, видно даже глаза. А це день народження.
Виїхало два танки противника, які працювали по сусідній позиції, і так як в умовах поганої видимості довелося стріляти через посадку. Тобто попали в танк, він зразу встав, задимівся і згорів. Інший зразу відкотився.
Установка важка і бігати з нею не так легко, як здається, тому тренуємось, займаємось, щоб бути постійно в формі і максимально ефективно нищити.